Вітаю всіх на каналі Село-ти моя доля. Хоч і кажуть, що у природи немає поганої погоди, але сьогодні погода таки припогана. Хмурно цілий день і дощ мрачить, темрява і світла нема. Для того, щоб хоч трохи скрасити свій день, вирішила посадити недавно отримані від магазину Флоріум гіпеаструми. Отримала дві цибулини. Одну обрізала вже, бо мала ця цибулина дещо надгнилі корені, інша ще не зовсім обрізана. І цибулини замочила на 30 хвилин в розчині марганцівки. Марганцівка була дещо тільки розового кольору. Але ж від того, що цибулини не дуже такі чисті, тим більше пообирала верхній шар лусок, дещо зіпсованих, вода, як бачите, стала темною. І готую ґрунт. Ґрунт покупний. Ґрунт купила універсальний. До універсального ґрунту додаю агроперліт, для того, щоб ґрунт став рихлішим. Можна додавати до 30% агроперліту. Агроперліт сприяє вкоріненню гіпеаструмів, сприяє утриманню вологи, якщо її не достає в ґрунті. Також потім сприятиме росту рослини. Садити буду ось такі горщики. В горщиках є дренажні отвори. Класти дренажу не буду. Хоч зазвичай під рослини кладу дренаж. Думаю, що гіпеаструми не дуже довго будуть рости в цих горщиках, так що не обов'язково класти шар дренажу. Якщо поливати помірно їх, то не загниються корені. Горщики, як бачите, невеликі.
Відповідають розміру цибулин, бо кажуть, що в великі горщики посадити гіпеаструми не потрібно. Хоч це питання спірне, бо багато хто з квітникарів висаджує свої гіпи, так звані, на городні ділянки, і вони там також цвітуть. Ну то де вже більше місця для цих квітів, як на городній ділянці? Значить, великий горщик, великий простір не дуже так впливає на ріст і розвиток і цвітіння цієї рослини. Повністю засипати гіпеаструми не потрібно. Засипаємо тільки до середини. І ось один корінь вже посаджений. Зараз обірву вірніше корені напівзогнилі із цієї цибулини. Деякі корені гарні, нормальні, білі, пружні, а деякі видно, що потрібно їх видалити, бо вони засохлі і навіть і згнилі. Але одною рукою мені це робити незручно, так що зараз я їх обріжу і буду продовжувати зйомку. Корені обрізала, залишила тільки білі, пружні, ті, що не вражені нічим. Добре обробляти цибулини перед посадкою таким відомим всім препаратом, як Максим. Але в мене його в наявності зараз нема, тому обробила марганцівкою. І сподіваюся, що також буде все гаразд. Підсипаємо, дещо втрамбовуємо, половину цибулини залишаємо зверху, не присипаною.
У мене є кілька своїх гіпеаструмів, але я трохи неправильно з ними десь прочитала таку сумнівну рекомендацію про те, що потрібно обрізати листя з них і так відправити примусово на відпочинок. Вони в мене були посаджені в горщиках на вулиці. Я обрізала листя, трохи вони побули в обрізаному такому стані, а потім посадила. Але поки що ніякого руху нема. А потім далі прочитала інші рекомендації, інші квітникарі кажуть, що обрізати листя з гіпеаструмів не те, що потрібно, а навіть протипоказано. Так що, як кажуть, всім баб, всім рад, бо попередні роки я свої гіпеаструми взагалі на літо висаджувала на городню ділянку. Правда, на городній ділянці вони не цвіли, це було після цвітіння, але зате в них утворювалися нові цибулинки дружно. І восени я замість однієї цибулини великої викопувала 2-3 цибулини. Цього року не висадила, подумала, що в горшках також добре буде їм літувати. Виставила з горщиками на вулицю, а потім обрізала. І кажу, тепер бачу, що, а можливо, і не, то не помилкою буде, ну буду бачити в подальшому. Поки що вони стоять і ніяких ознак росту на них я не бачу. А взагалі ці гіпеаструми повинні посаджені, потрібно тепер поставити в якесь світле місце, що тепер те світле місце є проблемним, бо і дні такі хмурні, сонця немає, і світла нема, щоб досвічувати. Але ж по мірі найсвітліше місце, яке є в будинку, і десь тижнів через 6-8 повинна появитися стрілка квіткова, вони повинні зацвісти. А взагалі цибулини гіпеаструмів, якщо вдома, то потрібно зберігати при температурі десь плюс 4 градуси. Дати їм такий період спокою. Але листя, як я прочитала, повинно само по собі відмерти. Повинна цибулина полежати якийсь період, і це листя повинно само відмерти, а всі корисні речовини повинні перейти в цибулину. А я ж, відрізавши листя, заставила гіпеаструми передчасно перейти в стан спокою. Ось такою була моя помилка. Сподіваюся, що ці посадила правильно, поливати зараз не буду, тому що досить поживних речовин є в цибулині. Сама цибулина дасть силу для того, щоб проросла квіткова стрілка, а ґрунт дещо вологий, так що поливати необхідності такої нема, а буду поливати тоді, коли появиться стрілка або листя. Так що будемо спостерігати. І таким чином посадкою цих двох цибулин гіпеаструмів я скрасила трохи день і підняла собі настрій, тому що для мене копирсання в ґрунті являється підйомом для настрою. В кого що, а я люблю працювати з землею, і особливо з квітковими рослинами. Ось таке сьогодні невелике відео про посадку гіпеаструмів. Якщо подобається, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. На черзі, хоч і зима, зимовий період, але думаю пересадити орхідеї. Бо вони в мене в тісненьких горщиках, і деяким я бачу, що це зовсім не подобається, ті тісні горщики. Так що, як кажуть, анонс невеличкий. В майбутньому покажу, як пересаджую орхідеї. Тільки потрібно подивитися, чи маю я ґрунт для орхідеї, тобто кору. Якщо вона у мене є, бо якщо нема, то доведеться в районі їхати купувати колись. І так, на сьогодні мій ролик закінчений. Бажаю всім миру і доброго здоров'я. Бувайте всі здорові. До нових зустрічей.